Привіт на каналі zhemych. Сьогодні третій день матча Євро двадцять двадцять чотири одна восьма. Сьогодні наш другий матч дня, який розпочнеться о двадцять другій нуль нуль по Києву. Це Португалія Словенія. По ставкам ми бачимо, і в реал лайфі теж португальці явні фаворити і в рази сильніші. Що я хочу сказати, що просто цікаво подивитися, як зграють искусственный інтелект і мужики в реал лайфі. Повторюсь, португальці явні фаворити навіть для самого Євро. А чи попадуть вони в фінал? Подивимося. Так, починається наш, наш матч. Португальці розводять. Давайте поговоримо про португальців. Португальці була Турція, була Чехія і були грузини. Перший матч вони виграли два один в Чехії. Чехи забили, потім був автогол від чехів один один, і на добиванні забили португальці і виграли два один. Далі наступний матч у них був проти е, турків. З турками я цей матч не дивився, тому що в мене тоді світла не було. З турками вони виграли вроді би три нуль чи три один, не пам'ятаю, три нуль вроді би виграли. Особо, як, як то кажуть, особо не, не було в них траблів. І гру... далі в них грузини. І грузинам вони програли, якось так. Так теж буває. Може, вони особо, як то кажуть, пробували іншу тактику. По факту вони вже вийшли з Євро з першого місяця, і так і так вони виходили б. Ну, грузина програли. Що поговоримо про Словенію, да? У них була Англія, Сербія і, і, Ан... і Данія, вроді би, якщо не помиляюся. Чесно, не пам'ятаю, хто як що зіграв. Вроді би з англійцями вони зіграли один один, якщо я не помиляюся. Да, ну, коротше, не буду говорити, бо не пам'ятаю, особо цих матчів не пам'ятаю, тому що більшість випадків їх не дивився, тому що тупо не було світла. <laughs> Якось так. Що я знаю про Словенію, це те, що в них стоїть Ян Облак. Це, мабуть, єдина зірочка. Єдина зірочка, яка є в даному составі. Португалія явний фаворит, тут нема про що говорити. Мої фаворити на Євро — це Германія, Португалія. Зараз на початку турніра в груповому етапі ще появилося, ще, на мою думку, що є, ще шанси є в Іспанії. Але в наступному турі буде в одній другій буде Німеччина, як ми вже знаємо, Італія, тому зразу один хтось оціється. Якщо сьогодні виграють англійці, ой, французи і виграють португальці, то буде ще одна така топова група, це Португалія-Франція. Ну, опять-таки, француз, французам треба виграти ще в Бельгії, а словенцям треба ще виграти в Португалії. Португаль, португальцям ще треба виграти в Словенії. Це не все так просто. Португалія максимально зірковита команда, є Кріштіану Роналду, там е, тренер Збірної Чехії, так, з, з, як то кажуть, ну, трошки якусь ляпнув фігню тим, що сказав, що Кріштіану вже не той, Кріштіану вже тридцять дев'ять років, він вже не той Кріштіану, який був раніше. Ага, і, і в матчі за, за, за ним бігало три гравця. Ну да, ну да. Ну да, ну да, розказує мені ще. <laughs> Може, він такі відвлікаючі маневри зробив, но Кріштіану що на цьому євро не забував. Він давав гольовий пас на Бруну Фернандеша. Я надіюся, сьогодні він заб'є. Мій любимий гравець топ один для мене це Кріштіану Роналду, тут нема про що говорити. Не люблю Месі, тому якось так. Пишіть в коментах, Кріш чи Месі і хто виграє в даному матчі. Португальці чи словенці. Є ще Рафа Ліао, але Рафа Ліао такий якийсь дивний чувачок. Коли я був чемпіонський сезон Мілана в минулому році, позаминулому році, то... Тому що в минулому виграли, в минулому виграли Наполі, в цьому Інтер, поза, поза, поза минулому. Коротше, ви поняли, хто слідить за серію А. То Ляо непогано себе в тому побідному сезоні показував. А от зараз він то грає, то не грає, такий чуп-, чисто чувачок настрою. Як хто дивився Лігу Європи, е, був таке італійське, грубо говоря, дербі в Лігі Європи. Було Рома, Рома-Мілан. Перший матч Ляо не було видно, в другому матчі Ляо там пару моментів яких создав красивих, а по факту він чисто пішоходив. Тому, як на мене, йому потрібно міняти команду. Йому треба міняти команду, треба підход інший до гри, інший тренер. Треба просто інший тренер, щоб він його розкрив до кінця. Іначе Ляо буде просто тупо буде ще одним ігроком, який, як то кажуть, якого не вийшло. Ну, побачимо. Є Канцело, Бернардо Сілва, дуже сильна Португалія. Явний фаворит, як на мене, на Євро. Побачимо, як воно буде. сорок четверта хвилина, що ж ми крутим вертим, словенці атакують. Подача, там Рубен Діас. Да ладно. А, там штрафний, я думаю, пенальті. Всі ми знаємо, як FC двадцять чотири, я люблю двадцять... О, зараз вирішили посверлити. Ну ладно. Надіюсь, вам не сильно це чути. Якщо, якщо чути, то сорянчик, пацани. Записую, поки є світло. Пепе. Віковий Пепе, якому сорок один год. Це рекорд євро, до речі. Перший там закінчився. Let's go до другого тайма. Другий тайм португальці проти словенців один нуль нуль, точніше, нічия. Е, рекорд Пепе сорок один год. Його ще досі вибираю, визивають в збірну Португалії, та він і сам цього хоче. Чу, мужику сорок один год, бляха-муха, він же грає на нормальному рівні, він ще досі в основному составі, на, даже на тому самому Євро. Це перше, і друге в тому, що пара Пепе Рубен Діас. Він грає за Порту, Порту грає в Лізі Чемпіонів, Єврокубках грає, давай називаємо це так. Тому тут він держить марку. Бернардо Сілва, Кріштіану Роналду б'є, Ян Облак. Ну я думаю, там би в дев'ять летіло, ну там Ян Облак каже, Кріш не сьогодні, йопти.
Блін, ти іменно зараз вирішив посверлити? Подожди хоча б пару минут, поки я запишу відос, ёпта. Хе. Так, Бернардо Сілва, португальці розвоє, Бернардо Сілва дає на кого? На Бруно Фернандеша, Бруно Фернандеш, що з португальці не може забити. Неужели будуть допи? Паулінья, Паулінья, який заіграє за Фулхем, хто не знає, А П Л. Бернардо Сілва, Бернардо Сілва б'є, і там Ян Облак. Кріщано Роналду на підхваті. Кріщано Роналду дає назад, дає на, ну, на Мендеша. Ну, на Мендеш, який грає в Парі Сен-Жермен. Так, атака словенців буде щось? Сеско? Не буде. А, ні. Стоянович. Ну, там забігає якийсь Ф Р В, але пас неможливо дати. Роблять подачу, але там Рубен Діас. Рубен Діас, який це все хаває. Здоровий Рубен Діас, який це все хаває. Так, Піпє. Ну, на Мендеш. Атакує, атакує словенців, які атакують, які атакують португальців. От так, Піпє схавав. Коста. Не знаю, як звати, Дієго Коста і Дуглас Коста, хз, як звати. Він грає в цьому Ліоні французькому. Вроді би, якщо не помиляюсь, якщо я не тупанув. Бернардо Сілва атакує, там пас на Бруно, на Бруно Фернандеша, да, там є, забігає Кріщано Роналду. Кріщано Роналду б'є далько, швидко б'є, ну, там Ян Облак. Швидочка від Кріщано. Ну, трошки не вийшло, трошки не вийшло. Так, заміни. Виходить Вербіч замість Млакара. Вербіч — це той, хто грав в Динамо Київ. Хто фанат Динамо Києва, той розуміє, хто такий Вербіч. От так. Який грав в Динамо Київ, зараз він вже не грає. Вітінья. Вітінья гравець Парі Сен-Жермен. Бернардо Сілва, Кріщано Роналду, Кріщано Роналду, не Бернардо Сілва, там, є, там все блочить. Ну, дуже мало місця, компактно розташовуються гравці Словенії. шістдесят шоста хвилина, поки місь португальці не можуть дожати. Але пресінг від них є. Так, Канцело вибирається м'яч, це Паулінья. Паулінья не на Бернардо Сілва, Бернардо Сілва дає на Кріщано Роналду, Кріщано Роналду б'є і Ян Облак. Йоблак поки що... Кажу Йоблак. <laughs> О, це Ян Облак. Поки що сейвить, але я б не сказав, що там прям удари такі були, що прям піпець. Там типа сейвіще. Не було, ну удари, да, сейви, да. Ну блін, не, не прям. Не прям там, що прям таке у-у. Бруно Фернандеш. Бернардо Сілва зараз дасть. Бернардо Сілва зараз дасть на фланг, не дає на фланг. Рафа, через Рафу Ляо вони особо не атакують. Бернардо Сілва грає правого півзахисника, хто не знає, тут офс-, нема офсайда. Контратака Вербіч, може давати пас і буде гол. Далі, сюди. Блін, ну ти дурак, дав би пас, викатив би пас і був би голасо, там ніхто не крив уже. Ілічич виходить замість Спорер. Шпорер. Так, ох ти йо, чуть би за шиворот не залетіло в воротарю португальців.
сімдесят шоста хвилина, нуль нуль. дев'яносто три передачі португальців, сорок чотири в словенців. Піпе. Піпе. Рафа Ляо, Рафа Ляо, ти щось покажеш на цьому євро? Ну давай на Кріша. Для Вітінью. Кріш. Розвертається, дає. Давайте, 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 давайте. Ну блін, тут вже тяжело, тому що закриваються словенці. Дає на Роналдо, Роналдо. Подає пас на Бруну Фернандеш, Бруну Фернандеш приймає грудачом, прокидує, але накривають. Не все так просто португальцям, да? М-м, таке може повторитися, як вчора було з англійцями. До речі, я майже з англійцями подивився тільки перед тайм, тому що світло вирубили. <laughs> Рафа Ляо, подача буде, не буде подачі, закривають, ви подивіться. Але подача все одно є, на Кріштіану Роналду, але, увы, тяжко, тяжко, тяжко було точно дати, бо тому що накривають. Сеско, Стоянович. І забігає хто? Вербіч. Але там, come on. Там Вітінья, там Піпе, Бернардо Сілва, там Кріштіану Роналдо, Кріштіану Роналдо, Бернардо, Бруно Фернандеш, Вітінья, Вітінья. О, який пас Вітіньї на Паулінью. Ну тут дуже довго Паулінья, дуже довго. Розвертається, дає на Нуно Мендеша. Нуно Мендеш дає на Рафа Леао, Рафа Леао на Криша. Рафа Леао по-піжонськи дав, а Криш трошки тупанув. Йопти, Сеско, Сеско вийдуть в атаку в словенці. Ел, Елснік, Вербіч. Єма там піжонські п'яточки. Ну, рефері свисти допи, допи. Допи. Я думаю, вангую, що, ну, блін, португальцям сьогодні не буде не сладко. Якщо португальцям піде гра, то буде рахунок три нуль, якщо піде гра. А якщо не піде, то буде рахунок там в районі два один, те саме, що вчора була Англія Словаччина. Чека перевіряє, let's go до допів. Допи почалися, якщо не помиляюся, португалі... португальці ще не робили замін. Рубен Невес. Рубен Невес хіба грав, він пам'ятає, чи грав. Може я на нього... А, от, Вітінья. Перша заміна. Рубен Невес, Рафа Ляо, що ти? Рафа Ляо тікай, да. Вітінья ушов. Рубен Невес це такий більше опорник, а Вітінья це такий чистий цепешник, який, який більше на атаку. А Рубен Невес такий, він грає в Ал-Хілялі, хто не знає, в арабському Ал-Хілялі з Неймаром, який на трамі. Е, який більше такий на захист. Так, атака буде? Атака є, тільки щось медленно, медленно, медленно. Ну там португальці вже вернулися. Ой, ну на мене, що ж ти потеряв м'яч? Цікаві допи, цікаво. Я вважаю, що португальців зараз буде там рахунок десь два один, три один, а дивіться, тут словенці. Це, опять-таки, це FC двадцять чотири. В реал лайфі може бути все по-іншому. Рафа Ляо, ну він не може. Рафа Ляо вже втомився. Піпега.
Ну не Мендеш. Давай вже на Канцелича. Що ти це тянеш? Що це таке? Ну це FC двадцять чотири, туди-сюди бігає, як дурачок. Це як кар'єр, як за кар... хто кар'єрку грає за тренера, там коли ти не граєш сам, а, типа, а тренер все це, ну, вони самі грають искусственный інтелект. То це така сама телега, просто катай, катання м'яча. Паулінья, Паулінья. Ніхто не відкривається, що то португальці якось подздали. Але вони тримають м'яч, то штрафний, нема штрафного, там все чисто. Хоч і Роналдо впав. Є ще... Ох, як Роналду зараз зіграв. Дуже добре, Монатаку, Бруно Фернандеш, Бернардо Сілва, хоч і п'яточкою, не вийшло дати. Не вийшло розвернутися, дати пас на Бруно Фернандеша, і перший тайм закінчився. Є ще Жота, я б випустив би зараз, якби зараз я керував би цією грою. Ні, Обл, звісно, да, робив себе. Якби керував би цю грою, я б, я б е, Ляо посадив би на банку і випустив би Діого Жоту. Другий доптайм, цікаво, будь пенальті, ще скільки я матчів вже знімаю на цьому євро. З самого початку ще не разу, не разу не було, не було пенальті. Ну як? Їх і не могло бути, бо тому що це тільки може бути в одній восьмій. Ну це вже який матч? Шостий матч в одній восьмій. Вже і тільки раз у FC двадцять чотири у искусственному інтелекті були допи, але до пенальті так і не дійшло. В принципі, як і в real life, тільки один раз були допи, а до пенальті так і все не дійшло. Ох, зараз португальці можуть, можуть наказати португальців. Якщо зараз хтось забивається, габела. Йолки-палки, воротар Португалії сповнив, що він воротар. Ні, ну це, звісно, да. Тут анімація, анімація солідна і зрозуміло чому, бо тому що тут зараз був глас і все, і португальці па-па. Удар, удар не, явно не по центру був, явно не в кут, якби був в кут, би воротар би таке не спас. Так. Е, ще якийсь вісім Ніяко. Не знаю, хто це такий, абсолютно. Це якась там португальська ліга, я за неї, за неї не сліжу, особо не знаю цих гравців. Рафа Ліао забирає м'яч. Кріщано Роналду дає на Бернардо. Кріщано Роналду. Ну, ми бачимо, що Кріщано Роналду вони зробили таким медленним. Немає цього пейса, немає. Кріщано Роналду абсолютно ні такого не тікає. Ну, в принципі, в принципі, логічно. Чому? Бо тому що Бо тому що Кріщано Роналду вже тридцять дев'ять років, вже якби вік, вік є, бере своє. Він хоч впирається, ну блін. Ще годік-два, ми побачимо його в real life, його гру і далі все. Далі буде скукота, будуть всякі розпіарені бомжи. Показувати типа, типа клас. Що, пенальті, любі друзі? Ви FC двадцять чотири? Ну, тут явно легкий. Да-да, пенальті. Пенальті. Цікаво. Ні, кутовий дасть, кутовий дасть. Останній кутовий. Дві хвилини додали, вже вони їх відіграли, до речі. Ну там і ніяко. Не знаю, хто такий ніяко. Гонсало ніяко, без поняття. О, ще дають грати, ну тут Канцело забирає. Та вже свисти, реф, давай вже пенальті.
Давай вже пенальті. Фіго. Фіго, португальський Фіго. Так, ну що тут побачимо, хто бабить пенальті. Бруно Фернандеш, Роналду, Рубен Невес, Бернардо Сілва, Рафа Ліао. А що по шість ударів чи що? А раніше ж було по п'ять. І Піпі. А що по шість ударів? На словенців я не, не дивився, тому що я все не знаю. п'ять. То шостий так на вдруг. По центру. Піжо, по-піжонськи, Берна, Бруно Фернандеш. Ілічич. Заб'є? Іліч розводить вратаря з м'ячом по різних кутках. Кріштіану Роналду. Йолки-палки, штанги. Облак в шоці. Так, Вербіч. Вербіч, аналогічно. Всі вони б'ють в один той самий кут. Так, Рубен Невес. Рубен Невес проти Облака. Де в один той самий кут б'ють, а Облак не що-то не дупляє. Так, заб'є нас це хто? Сеско. Опа, Сеско в іншу сторону вдарив. три три. Ще по два удари осталось. Бернардо Сілва. Показав, що буде бити вправо, але вдарив вліво. Ви бачили, голову повернув. Е, Облак рішив не падати. Не встиг прочитати фамілію. Йопти, ти що, воротар? Фамілію не встиг прочитати словенського. Так, Рафа Ліао, п'ятий удар. Ну що, Ліао, забивай. Всі, почти всі удари в ці, вправо, вліво точніше. Ну що? Вратар Португалії. Давай, в тебе все зависить. Хто ж там б'є в словенців? Біжол, це типа бізон, короче. По центру, по центру, але вратар пригнув. Так, це Піпе. Продовжується, це вже шостий удар. Йолки-палки. Як же ж він слабко вдарив, але, але красиво забив. Ну що? Воротарі за Португалії. Давай, це Елснік. Фамілії, може, не правильно читаю, сорян. Туда! Все, португальці виграли, в принципі, я радий, тому що я за Португалію. Всім дякую за перегляд. Удачі!